Ну а тим часом сімдесят скидів для дронів розробили і передали військовим з двісті сорок першої бригади тероборони Зе Ес У студенти одного зі столичних вищих навчальних закладів. Розробники розповідають, що на перший погляд здається, що це доволі проста річ, але в цьому і полягає складність, адже механізм повинен працювати безвідмовно і щоразу виконувати свою функцію на сто відсотків. Тому вдосконалювали свою модель вони більше десятка разів і переконують, що готові й надалі модернізувати скид, відштовхуючись від побажань, ну і, власне, фідбеку від військових.
Можна уявити, що це боєприпас, і зверху він прикріплений до безпілотника. Безпілотник включає е, освітлення і спрацьовує сервопривід, який відділяє боєприпас від е, даного скидного пристрою.
Сучасна війна – це війна технологій, інновацій, нових розробок. Ті от сімдесят скидів для дронів, для нашого підрозділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів нашої бригади – це така маленька крапля в тому великому морі, яке снесе цю всю навалу, яка прийшла на нашу землю. І це маленький крок нашої великої перемоги. І це дуже важливо, що студенти проявляють ініціативу.